Я приїхала на другий день. Сьогодні у нас середа сьогодні нас приїхала. І ось так вийшло у нас. Те, що ми вчора робили тоді. Тобто він дік не присохло, ні? Присохло. Як його тепер отстати? Опа, не нормально. Короче, вот так вот получается, смотрите, на все гладенькие. Коли робиш ці присоски і гарно виглядає. І в мого полю. Воно буде крепким ще. Ой, хто не свистить? Щось засвістіло? Не знаю. Нікого нема. А, тут шушаве. мені ну, не подобається. Ну, Крепке, але шушаве. Ну, мені треба ладно. Таке тут набагато краще, бачите, як виглядає. Більш презентабельніше. Це вже ми почали вже розуміти, як поліміння робити його, і це вже зрозуміло. А в кухні в бані таке собі різна підлога виглядає воно. Що Це просто перший масаж перший, просто положити труби гарячої холодної води, і все одно воно буде заливатися ще другий раз. Так що другий раз заливаємо вже жидке і, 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 і вже будемо розуміти, як воно робиться. Бачите, вже кожен раз виходить все краще і краще виходить. Кожен раз. Тут я залила, тому що тут була така горочка, як мені понятно. Погано поставили ці маяки, вони прогнулися, і тут чуть-чуть було надало з то я його злила цемент. Воно типу, більш сильніше було і все.